Сказав Господь: відніметься від вас Царство Боже і дасться народові, що буде приносити плоди його. Знаєте, з усяких плодів, навіть дерево, котре родить чи грушку, чи яблуко, чи сливку, знаєте, потрібно як мінімум ще когось. Дерево само від себе не вродить, мусить зацвісти і мусить прилетіти бджола, щоб запилення пройшло, треба, щоб ще хтось умішався. Життя продовжується і народжується тільки з участі двох людей, двох осіб, або, ну, якась спільнота має бути. Сам у собі не буваєш, сам без себе є мертвий. І тому каже Господь, Царство Боже забереться від вас, дасть іншим, що будуть приносити плоди Його. Плоди – це є праця двох як мінімум для Царства Божого. Тож ти сам робиш, можеш робити тут для, на землі, для себе, для когось там. Але для, плоди для Царства Божого – це є взаємодія як мінімум двох-трьох. Тому Христос каже, де збереться двоє-троє в моє ім'я, там я посеред вас. А де Господь Бог? Господь Бог там, де Царство Боже. Приносити плоди для Царства Божого – це спільнотою прославляти Бога. Це спільнотою творити добрі діла і приносити плоди Царства Божого. Ми бачимо жорстокий, спорчений світ. Ми бачимо, що світ хоче, одні хочуть воювати і без цього не бачать своє життя, а другі не хочуть. І ці два табори, ясне діло, ніколи не помиряться. Для того, щоб народ приносив плід для Царства Божого, народ повинен бути той, хто народжує щось добре. Але дивіться, народ – це не є щось однорідне. Це так, як, знаєте, польові квіти. І ромашки, і фіалки, і що ти не хочеш. Все багато волошки, все багато всього цвіте. На одному полі. Так і народ. І з-поміж того народу є й буляки, і терня, що не хочеш тут росте.
Для того, щоб цей народ був Божий, він має жити з Богом в першу чергу. Це молитва, це віддати славу Богові, подякувати за дар життя, за все, що ми маємо, а потім братися до свого, так би сказати, городу, до свого поля. І помало оті колючки, буляки, всі терни, той кукіль, ото помало виривати. Не давати можливість то сіяти. Бо сівачем людського життя є сама людина. Людина сіє, Бог родить. Дивіться, якщо ви кинули зерно в землю, ви сівач. Дальше ваша справа закінчилася, дальше Бог дає йому життя. Ваше діло вже чекати, коли то косити. А сам процес Бог дає. Коли ти посадив у своєму саді дуже гарну сливку чи черешню, ти її полив, закидав землею гарно, і все далі родить Господь Бог. А скільки раз ми казали, ой, така файна була черешня, не приймалася. Ми повинні сіяти, ми повинні садити, а Бог родить. І тому все, що ви робите, не думайте, що це є плід вашої роботи. Так, ви сівачі. І коли ви робите навіть добрі діла, Бог родить. Найбільша наша проблема, що ми присвоюємо собі ті дари Божі, які Бог нам дає. І знаєте, а скільки в житті такого буває? Ви працюєте в якійсь команді, так? В якійсь групі людей, на якійсь фірмі чи де-небудь. І завжди є люди ті, що стараються і роблять, а є люди ті, які нічого не роблять, але стараються користатися тими плодами, що зробили інші. І присвоювати то собі. Ті нижчі, які працюють, їх дуже мало хтось колись покаже, що вони такі важні. А вже начальство, то вже їм грамоти, медалі, подяки. Чи це є погано?
Це є так, як є. Тут не можеш сказати, що це і погано, чи це і добре. Воно так є. Але із цього, що є, ми повинні навчитися давати плоди для Царства Божого. І коли тобі вже дали ту грамоту, подяку чи ще щось, будь просто за те вдячний тим людям, які тобі дали можливість ту твою нагороду здобути. Знаєте, як порівняти це, наприклад, з, з військовими, так? Коли якийсь підрозділ виконав якесь завдання, командиру видають нагороду, але ці хлопці, які брали участь, і навіть деякі загинули, вони заслужили, і вони мають частку в тій твоїй нагороді. У кожній військовій нагороді там є не одна крапля крови тих, які ту нагороду, кому, хто би то не був, офіцер чи навіть генерал, от, на кожній нагороді не одна крапля крови. І це треба знати, кому ти маєш бути вдячний. Тому з любов'ю відноситися до тих, хто дає тобі можливість, щоб тебе величали. Бо ми спільнота. І тому я про це говорю, <clears throat> що каже Господь, від одного народу забереться і дасться другому тому, який буде приносити плоди. Тобто, будучи в любій ситуації, якщо ми повернемося лицем до Бога, то і ті, що працюють, і ті, що отримують нагороди, і всі ті подяки, чи що би там не було, якщо кожен буде знати ціну того всього, що це все зроблено спільно і співпрацею один із другим, тоді ми будемо мати чудесні плоди для Царства Божого. І як говорить Господь, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я облегчу вас. Це ті, кому не дали грамоту, кому не дали подяку. Це ті, котра праця була не замічена. Вона була зроблена, вона дала результат. Але не замітили ту працю, не подякували. Прийдіть до мене, каже Господь, всі стружені, обтяжені, і я облегчу вас. Візьміть своє ярмо на себе, свої обов'язки, все, що ви там робите. Візьміть своє ярмо на себе і навчіться від мене, каже Господь. Бо я лагідний і смиренний серцем. Я лагідний і смиренний серцем. І знайдете полегшу душам вашим. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.